Вітаю всіх знов на моєму каналі Петля і Муза. Мене звати Дар'я. І у сьогоднішньому відео я хочу з вами обговорити мої плани на зиму двадцять двадцять шість. Ну, тобто на січень, лютий і, можливо, трошки на березень, трошки на березень. Вмощуйтесь зручненько, беріть чайок або кавусю, ваше в'язання і до обговорення. Якщо ви не дивилися моє попереднє відео про результати в'язального сезону осінь, зима двадцять двадцять п'ять, я рекомендую вам його подивитися, для того, щоб дізнатися, чому я зробила такий вибір проєктів, чому в мене такі плани. Там я розповідаю детальніше про результати того в'язального сезону, як це вплинуло на вибір моїх проєктів на цей в'язальний сезон. Я вирішила в цілому не робити якихось амбітних, грандіозних планів, як роблять багато в'язальщиць тут на Ютубі, вони перераховують усі проєкти, які вони хочуть зв'язати за рік або за півроку. Я не така амбітна, але маю багато проєктів. Результатом мого аудиту попереднього сезону стало те, що я вирішила, що треба брати не більше одного плечового виробу на місяць і брати інші менші вироби для того, щоб було мені цікаво в'язати, я не втрачала цікавість у плечових виробах і було якесь різноманіття. Тому я почну з, мабуть, найскучнішого плечових виробів і потім перейду до інших проєктів, які я собі планую на цей січень і лютий. Спершу я хочу зв'язати дуже простенький светр. В мене є розпущений кардиган з альпаки, це Drops Puna пряжа, яку я хочу використати для светра. Я використала для кардигана, я зрозуміла, що це не дуже гарна пряжа для кардигана такого, як я зв'язала, і я хочу перев'язати у светр. Я ось показую вам приблизний референс, що я хочу отримати. Я хочу светр з горловиною, ну, це референс він без горловини, але я хочу з горловиною, і з розрізом або з одного боку, або з обох, обох боків. Я думаю, що, мабуть, з обох боків я зроблю розрізи. І хочу зробити внизу таку достатньо довгу, широку схрещену резинку. Я не розумію, чесно кажучи, чому люди не люблять схрещену резинку. Мені вона якось теж досить легко в'яжеться. Я ще не вирішила, може я або схрещену, або напівсхрещену зроблю резинку. Ось, але вона мені дуже подобається, як виглядає. І я в цій пряжі в'язала, коли жилет партнеру. Там ця була схрещена резинка, мені сподобалось, і я хочу зробити собі так для свого светра. Мені просто подобається, як це виглядає з цією пряжею і у виробі, тому хочу зробити собі такий светр. Я взяла за базу так само ту саму жилетку, що я в'язала для партнера, для того, щоб приблизно прикинути схему тіла, скільки мені там треба петель на ці самі спиці, та сама пряжа, і потім просто зроблю рукави і низ зроблю цю резинку, тобто я не думаю, що там щось складне. Ну, це така робота Ну, наче й цікаво, бо треба трошки поконструювати, але й не дуже-дуже просто. Я не в захваті від того, що треба знов цією поточною в'язкою в'язати тіло і рукави до резинки. Не знаю, поточна в'язка мені набридла. І другий плечовий виріб, який я запланувала на цей період, це цей Guernsey Sweater Man in Tweed Recycled. Ці називаються Ганзі, мені здається, правильно називаються ці светри. Це такі британські светри, які, візерунки на яких зроблені зворотніми і лицьовими петлями. Я казала в попередньому відео, що в мене є твідова пряжа, яку я хочу використати для светра партнеру. І ця пряжа після В Т О, вона стала дуже пласкою. Візерунок, на який я, для якого я її тестувала, став дуже пласким. Вона розбухла, закрила весь проміжок собою, і це стало виглядати, ну, не дуже. Тобто візерунок перестав зчитуватися взагалі, який там є. Я зробила невеличке дослідження і з'ясувала, що якраз можна зв'язати такий светр. І через те, що там виворітні і ліцьові петлі формують малюнок, то це може якраз допомогти в цьому випадку. І все одно цей рельєф буде видно з цього малюнку, і не буде заважати те, що пряжа трошки розійдеться. Я знайшла на той самий номер спиці, на яких я в'язала, тому що в цілому щільність мене задовільняє цього зразку, який я робила, тільки мене не задовільняло, що візерунок поплив. І я от хочу зв'язати такий светр, я вже йому показала, йому сподобалось, мені теж він подобається, я вже подивилася на цю схему, така думаю, охо-хо-хо-хо. Оце треба буде дуже уважно його в'язати, але я думаю, що якраз цей буде для мене цікавим проєктом, тому що там треба уважненько це все пров'язувати, там візерунок по всьому светру. Тому, в принципі, на це я чекаю з нетерпінням. Це е, безкоштовна схема від Sandnes Design. Е, в них на сайті є ця схема, я її просто скачала, і це великий плюс, що не треба купувати схеми для цього светру, не треба нічого видумувати, просто взяти і його зв'язати. І переходимо до нового розділу для мене. Ну як нового? Це в'язання для дітей. Моя подруга має скоро народити, і я хочу їй подарувати гарненький костюмчик для її дитини. Я знайшла костюм вже, який я хочу зв'язати, і я хочу зв'язати його разом з шапочкою. Мені дуже подобається оця Stormy Weather Hat і All Weather Hat, оскільки, в принципі, клімат в Києві більш-менш м'якіший, то я зупинила свій вибір на All Weather Hat, яка трошки тоньша, ніж Stormy Weather Hat. Схема зроблена Софі Хегенсен, Хегенсен, Хегенсен.
Вибачаюсь, якщо неправильно, я напишу, як правильно називається. І для цієї схеми я буду використовувати Drops Baby Merino, якраз мені прийшла. І тут теж треба на кругових спицях або на носочних спицях в'язати цю шапочку. Треба нові навички здобути <laughs> для цього. Я хочу зробити її таке в коричневому кольорі і зробити, там є опція з вушками або з помпончиками. Я хочу зробити, звісно, з вушками, щоб була така шапочка, наче медведик. Доповнити її костюмчиком у смужку від PetiteKnit, Seaside Set називається. Теж з тієї ж самої пряжі, Drops Baby Merino. Я вже все купила, думаю, що буде виглядати дуже мило. Якщо залишиться час, і ця шапка не забере в мене вічність, я сподіваюся. Я хочу встигнути, якраз це все на січень плани, зробити ще також від PetiteKnit Selma's Sleeping Suit. Мені тут сказали, що ну, в мене немає дітей, але я дуже допомагала своїй тьоті з вирощуванням моєї, моєї двоюрідної сестри, тому я якби дещо знаю про дітей, але мені тут розказали, що вже не модно вкривати дітей ковдрами, і що, якби, да, в'яжуть ковдри дитя, дитячі, але, типу, це вже щось не те. Тепер просто вдягають дитину тепліше, і вона спить без ковдри. Ну, не знаю, коли, коли моя мала росла, ми її вкривали ковдрою, і, і тьотя в'язала їй ковдру. Коротше, а тепер є такі ось sleeping комбезики. І я знайшла такі якраз у PetiteKnit, і на ньому написано якраз, що це sleeping suit, що це костюм для спання. І в мене є альпака, ця Drops Puna, і цей костюмчик теж зв'язаний з альпаки. Я подумала, що буде добре, якраз можна зв'язати такий костюм моїй подрузі для малої, ну, не знаю, малого, вибачте. Це, це, це. І зв'язати якраз для неї, вони, в принципі, живуть за містом, то можна, якби, в цьому костюмчику буде і гуляти вона весні. Від народження до трьох місяців або від трьох до півроку. Ну, я цей перший розмір зроблю, що поки маленька там дитинка, вона спала в цьому костюмчику, носили, тепліше буде якраз, буде, на мій погляд, нормально. І також в мене ще є в планах зробити е, теж від PetiteKnit Little Sisters Romper. В мене теж мені подарували ще моточок пряжі блакитною, теж Baby Merino від Drops за покупки мої в магазині. І я з нього якраз хочу цей ромпер зв'язати, має вистачити, то будуть такі, такий одяг на там, перші три місяці життя дитини. Ну, я буду одразу в'язати десь з розрахунком від народження до трьох місяців, щоб вони там якраз в цю пору встигли поносити. Як я вже казала, в мене в планах шкарпетки. Шкарпетки, я думаю, що я буду в'язати ті, що я купила опис в журнал. Елі, кш, кш, кш сюди.
Киш! Шкарпетки я буду в'язати по опису, який в мене є в журналі. Ну, там розрахунок є приблизний. Або подивлюсь якісь майстер-класи, як в'язати шкарпетки. Скоріш за все, <laughs> не один майстер-клас. Я вже почала дивитися інформацію порівняння по шкарпетках, як в'язати різними стилями, як розрахувати їх. Коротше, там ще стільки всього навчання. Щось виберу з цього, тому що я не думаю, що я прям якусь зараз буду схему використовувати, скоріш там буде все, дивлячись від того, що мені зручно і що в мене виходить. Якщо вам подобається якийсь спосіб для в'язання чоловічих шкарпеток, будь ласка, порекомендуйте мені. Я намагаюся якби розібратися, в чому різниця в цих п'ятках, це просто зручність, чому їх різні роблять, не знаю. Буду розбиратися за цим всім. І хочу ще зв'язати Big Bow Bonnet. Це схема Park Williams. Мені дуже подобається оцей рожевий колір, і я якраз хочу використати теж таку рожеву пряжу для того, щоб зробити цей бонет. Я сподіваюся, що мені личитиме, бо я насправді <laughs> не дуже в цьому впевнена, в неї таке досить овальне обличчя витягнуте, а в мене кругліше. І я хвилююся, щоб я не виглядала як велика дитина в цьому бонеті, просто на ній виглядає чарівно. І мені дуже колір подобається. Я, я обрала нитку такого ж кольору, і, ну, коротше, мені дуже подобається, то сподіваюся, що це буде щось гарне. Можливо, я цей бант теж як шарф дов'яжу, що він буде такий великий, але при бажанні його можна буде там навколо шиї обмотати. І хочу зв'язати шапку з ось цієї пряжі. Це пряжа, яку я купила в Німеччині, моя сувенірна пряжа. Якраз я для цієї мети купила. Я знаю, що Baby Alpaca з яком і шовком, скоріш за все, це не дуже така нитка, яка буде добре тримати резинку. І я шукаю ще схему, по якій зв'язати. Я думала, чи зв'язати шапку, чи зв'язати з цього теж якийсь худ і зробити подвійним в'язанням десь отак на вуші, і потім звичайним, звичайною гладдю зробити далі, для того, щоб мені вистачило цих ста п'ятдесяти грамів, що в мене є, або зробити шапку. І я ще експериментую, я ще не знаю, що я зроблю з цієї пряжі, але дуже хочу, мені вона дуже подобається. Ось намагаюся знайти якусь схему, яка б підійшла. І я не люблю оці такі зовсім вільні шапки, які є з, там, з косами, з усім, на мені це дуже погано виглядає. Я люблю якраз оці біні. Але біні робляться резинкою. І ось я шукаю якийсь варіант, що можна зробити, або можна зробити подвійним в'язанням самостійно. Це треба самостійно розрахувати. Подвійним в'язанням зробити на вуші і теж знов зробити е, більшу частину шапки ось цим е, якимось, не знаю, просто платочною в'язкою, чи як для... Не знаю, я не вирішила. І все це можна робити тільки на спицях три міліметри, тому що вона підходить тільки під три міліметри. Або й два і п'ять, щоб було плотніше. Ну, але вона має розкритися, наче, тому три міліметри. Буду ще шукати, і я вам, звісно, потім покажу, що з цього вийшло. Я не думаю, що про, там, про цю шапку буде, або банет буде окреме відео. Скоріш за все, що ні. Тому, коли буду вже весною будувати нові плани і підводити підсумки зимових планів, то я вам вже покажу, що в мене вийшло чи не вийшло. Я вам дякую за ваш час, за те, що ви були зі мною, слухали мої плани. Розкажіть, будь ласка, як ви собі плануєте, чи ви теж так само, як я, намагаєтеся скромніше слеш амбіційніше планувати, що ви хочете зв'язати, які у вас є поради, що можна зробити з цієї пряжі, яку шапку, який у вас був досвід. Це буде для мене дуже цінно. Будь ласка, також ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада з вами спілкуватися в коментарях. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступному відео.